Вітаю! Якщо ви переглядаєте дане відео, то, скоріше за все, у вас є проблеми з репродуктивним здоров'ям. На сьогоднішній день це не дивно, оскільки кожна п'ята пара в Україні страждає на безпліддя. За 25 років своєї діяльності я провела понад 15 тисяч консультацій та змогла допомогти більше, ніж 3 тисячам сімейним парам, яким не вдавалось завагітніти. А народити малюка вони змогли завдяки екстракорпоральному заплідненню. Важливо розуміти, що репродуктивна медицина не стоїть на місці, тому навіть у найскладніших клінічних випадках є рішення, і ми зможемо знайти вашу проблему та її вирішити. Я хочу запросити вас на акційну консультацію, на якій я детально розберу всі скарги та проблеми. Надам рекомендації для покращення репродуктивного здоров'я. Пам'ятайте, вчасне виявлення та профілактика різних захворювань – це ключі до збереження вашого життя та вашого репродуктивного здоров'я. Тисніть під відео, подати заявку та очікуйте на дзвінок від мене.